Спонсор показу. Історія у пляшці.
Тернопільські патрульні виявили водія маршрутки, який на підпитку перевозив пасажирів. 10 грудня близько 8 години патрулюючі інспектори на вулиці Соломії Крушельницької виявили водія маршрутного транспортного засобу, який порушив ПДР. Поліцейські зупинили автомобіль та під час спілкування з водієм виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на стан сп'яніння проводився у медичному закладі. Прилад зафіксував 1,11 проміле алкоголю в крові водія, що суттєво перевищує допустиму законом норму. Окрім того, під час проведення поверхневої перевірки у кишені керманича охоронці порядку виявили пляшку з алкоголем. Поліцейські винесли на чоловіка постанову за частиною 2 статті 122 «Проїзд на заборонений сигнал світлофора». Склали протокол за частиною 1 статті 130 «Керування транспортним засобом в стані сп'яніння» та відсторонили від керування. 11 грудня о 3-й ночі у Тернополі на вулиці Далека виникла пожежа у гаражі приватного житлового будинку. Внаслідок пожежі знищено електромопед та речі домашнього вжитку на площі 20 метрів квадратних. Пошкоджено облицювання стін будівлі, від вогню врятовано ще одну будівлю. Пропозиції легкої роботи патрульні Тернополя продовжують розповідати про шахрайські схеми в інтернеті. Одна зі схем, яку використовують шахраї, це розсилання повідомлень у соціальних мережах та телефонних месенджерах з пропозиціями легкої віддаленої роботи із заробітком. Зловмисники пропонують дохід за написання коментарів, поширення повідомлень, перегляд відео у соціальних мережах, бронювання номерів та інше. Аферисти одразу ж просять реквізити банківської карти та надсилають гроші за начебто перші виконані завдання. Здебільшого це невелика сума – 100-200 гривень. Але таким чином аферисти отримують банківські дані та одразу входять в довіру до громадянина. Невдовзі ж пропонують швидко подвоїти заробіток, а для цього вже просять поставити депозит, який начебто підвозять за добу. Довірливі мешканці надсилають чималі заощадження. Щойно гроші надходять на рахунок зловмисників, вони припиняють контакт з потерпілим, їх блокують. Будьте обачними, не перераховуйте гроші на невідомі рахунки та за жодних обставин не спонсоруйте шахраїв.
Спонсор показу. Історія у пляшці.